Присягнув на вірність РФ уродженцю Прикарпаття, який воює на боці окупантів, повідомили про підозру в державній зраді. Чоловік перейшов до ворожого війська під час повномасштабного вторгнення. Йдеться про 55-річного вихідця Тисменицького району. За часів СРСР він проходив строкову службу на території Росії.
З 94 по 2001 рік служив у міліції Івано-Франківської області, звідки його звільнили за порушення дисципліни. Через деякий час він переїхав на схід України. З 15 по 19 рік служив у Збройних силах по мобілізації та за контрактом. При цьому двічі був судимий за самовільне залишення частини. У певний час в чоловіка почало формуватися упереджене ставлення до України, її цінностей та шляху розвитку. У 2023 році, перебуваючи на окупованій території, він приєднався до складу російського так званого добровольчого батальйону імені Богдана Хмельницького.
Формування, до якого приєднався чоловік, створено російськими спецслужбами для ведення підривної діяльності проти України. Комплектується воно військовополоненими та правоохоронцями, які перейшли на бік ворога. Після злагодження батальйон Хмельницького приєднали до так званого оперативно-бойового тактичного формування «Каскад» внутрішніх військ МВС ДНР.
У листопаді 23-го року бойовик склав присягу на вірність Російській Федерації разом із іншими новобранцями угруповання «Каскад». СБУ встановила, що в лютому-березні 24-го року він брав участь у бойових діях проти Збройних сил України в районі Великої Новосілки Волноваського району Донеччини. За даними слідства, в цей період фігурант служив у розвідувальному підрозділі та вербував до нього бойовиків інших загонів. Крім того, на службі в батальйоні Хмельницького бойовик давав інтерв'ю та коментарі російським пропагандистам, у яких закликав військовослужбовців Збройних сил України складати зброю.
Фігуранту повідомлено заочну підозру за 4 статтями Кримінального кодексу. Скоєні злочини караються позбавленням волі на термін 15 років або довічним ув'язненням з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.